Компасів багато не буває, вирішили ми, тому у нас з'являється ще один компас в білому кольорі. Під капотом тут два і чотири бензин, сто вісімдесят кінських сил, автомат і повний привід. Що вам ще треба для щастя? Комплектація Latitude, хромовані вставки, легкосплавні диски і безключовий доступ. Всередині мультикермо є автосвітло, автодощ, мультикермо з підігрівом і круїз-контролем. Також є підігріви сидінь, кондиціонер, екранчик ось такий мультимедіа, куди можна підключити новий телефон. Також коробочка автомат, система старт-стоп, електроручник і відключення стабілізації. Салон дуже комфортний і в охайному стані. Тут у нас поєднання текстилю зі шкірою, є підлокітник, в ньому два підстаканнички і є ю ес бі-вхід для пасажирів другого ряду. При цьому всьому в нас ще тут і мінімальний пробіг сорок шість тисяч кілометрів. Значок повний привід, комплектація Latitude, ось такий вигляд, оптика і камера заднього огляду. Ну що я вам можу сказати? Компактний, стильний, новенький автомобіль, готовий до пригод. Щоб впевнитись в цьому, приїжджай на AutoPOINT, село Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.